Читаємо. Восьме. Дві особливі дитини. Захарія був священником. У нього і його дружини Єлизавети не було дітей, але вони були вірними Богові. Одного разу в хмарі Захарії з'явився ангел і сказав: "Захаріє, Бог подарує тобі сина, ти назвеш його Іоанном, він буде виконувати особливе служіння перед Богом". Захарія не повірив ангелові, тому що він і його дружини, дружина були дуже старими. Тоді ангел сказав: "За те, що ти не повіриш мені, ти не можеш, не зможеш говорити до того часу, поки не народиться твій син". І Захарія не міг вимовити ні слова. Бог дотримався своєї обіцянки, і в домі Захарія і Єлизавети народився хлопчик. Коли друзі запитали, як назвати хлопчика, Захарія написала ім'я йому Йоанн. У ту ж мить Захарія знову заговорив і прославив Бога. Люди були здивовані. Вони сказали: "Ця дитина буде особливою". Приблизно в цей самий час Бог послав ангела до дівчини, яку звали Марією. Ангел обіцяв їй: "Бог вибрав тебе, щоб ти стала матір'ю Ісус. Ісус – це Син Божий". Яка щаслива була Марія! Вона хотіла догоджати Богові. Марія жила в Назареті. У той час цар наказав зробити перепис до своїй країні. Тому Йосипу і Марії довелося йти у Вифлеєм разом з багатьма іншими людьми. Коли Йосип і Марія прийшли у Вифлеєм, настав час народитися дитині Ісусу. Але в заїзді для них не було місця. Тому, коли народився Ісус, Марія поклала своє дороге немовля в ясла, годівниця для овець. У тому ж краї на полі пастухи пасли своїх овець. Темне небо світилося, і раптом з'явився ангел, який сказав: "Не бійтеся, у мене є радісна звістка. Спаситель народився у Віфлеємі". Незабаром з'явилася велика кількість ангелів. Вони всі славили Бога. Після того, як ангели повернулися на небеса, пастухи вирушили у Віфлеєм і знайшли маленького Ісуса в яслах. Пастухи розповіли багатьом людям про чудес... чудесну подію, що на землю прийшов Спаситель Ісус. Запитання та відповідь. Хто сказав Захарії про те, що в нього буде син? Відповідь пишіть в коментарях. Друге. Де народився Ісус?
Відповідь пишіть в коментарях. Третє. Хто прийшов, щоб побачити маленького Ісуса в яслах? Відповідь пишіть в коментарях. Вивчіть на пам'ять. Він Бог, полюбив нас і послав Сина свого в умовительна за гріхи наші.